Чи просвердлить акумуляторна викрутка рельсу? Є в мене така рельса. Така вона не, не маленька, путьова, наверно, нормальна, людська, трошки пташки її обкакали. Зараз попробуємо її свердлити. Кому цікаво. Там свердлити тут, о, тут менша ця є. Коротше, запасайтеся попкорном. Я не знаю, або зараз вломлю свердло, або просвердлиться. Так, давай ближче, щоб було видно. О, ну що, починаємо. Засікаємо. Ого, я вам скажу, уголок свердлить набагато лучше. Рельсу сумніваюсь, що воно просвердлить. Але що, навіть до якась, дивіться, маленька стружка вилазить. Так, показую здалека, що це точно викрутка, бо зараз хтось скаже, що я свердлильного станка сюди приволочив до, до цієї, до рельси. Що вже стріляти починає. О! Ай, ладно. Коротше, досвердлився я куди? Досвердлився, що з пальця кров тече. Показувати не буду, то вже було в мене діло. Так свердлив, потім. От йоси боси, бачите що? Пережав я це свердло. Ще й встрілило в пальці, і тепер з пальця кров тече. Ну, попробувати витягнути, скільки просвердлило. О, дивіться, скільки рельси просвердлило. Ну, коротше, свердла вже в мене немає. Ось, такий ой кусочок просвердлило. Ну все. Я не знаю. А ну зараз попробуємо такого. І на яку глибину. Тако, зараз. О! Ого! До середини, може, досвердлило, а може і ні. Ну, що є, то є. Пишіть, що ще просвердлити.